Тому що була дуже емоційною, дуже чутливою людиною і тримала в собі завжди багато негативу, образ. У мене були також проблеми зі здоров'ям, які мене вштовхнули у депресію. Постійно плакала, я не хотіла жити, мені здавалося, що в мене всередині є діра, яка просто забирає моє життя день за днем, і я не хотіла жити і не розуміла, для чого взагалі я живу в цьому жорстокому світі. Доброго дня, мене звати Юля, у мене була депресія, безсоння, у мене було дуже багато проблем в особистому житті, я дуже страждала від цього. Також мала проблеми в здоров'ї, тому що була дуже емоційною, дуже чутливою людиною і тримала в собі завжди багато негативу, образ. У мене були також проблеми зі здоров'ям, які мене вштовхнули у депресію. Я лише залишалася вдома, постійно плакала, я не хотіла жити, мені здавалося, що в мене всередині є діра, яка просто забирає моє життя день за днем, і я не хотіла жити і не розуміла, для чого взагалі я живу в цьому жорстокому світі. І одного разу е, знайомі запросили мене до храму Духа Святого на служіння і пояснили, що мені там зможуть допомогти. І я прийняла запрошення і прийшла. І дійсно я знайшла тут для себе допомогу. Я почала приходити на служіння, почала слухати проповіді, дізнаватися про Бога. І е, також я почала ходити на служіння звільнення. І це мені дуже допомогло. Я дуже швидко звільнилася від депресії, я перестала плакати. Після першого ж служіння, після першої молитви в мене зникло безсоння, і е, я почала добре спати. Моє життя поступово е, почало налагоджуватися, мені з'являлася сила, мені з'являлося бажання жити, я навчилася перемагати свої проблеми. Я завжди тут, на служінні, через Слово Боже, знаходила для себе направлення, як поступати в тій чи іншій ситуації. Я стала більш впевненою, звільнилася від комплексів, і е, моє життя почало реалізовуватися. Зараз я зовсім інша людина, я не страждаю більше від депресії, не дивлячись на зовнішні обставини, не дивлячись на те, що є дуже багато ситуацій, проблем, але в мене є сила їх перемагати. Я завжди знаю, що мені потрібно робити, і Бог дає завжди мені силу і мир всередині, який е, наповнює мене, він мене ніколи не залишає, і завдяки цьому я знаю, що я можу перемагати будь-які труднощі. Е, також е, в мене були залежності, я е, багато років е, була залежна від куріння, Від паління, і завдяки служінням по п'ятницям я дуже швидко звільнилася від цієї залежності. Зараз я не маю залежностей, зараз я е, веду здоровий спосіб життя, я не вживаю алкоголь. І я дуже щаслива, що маю цей самодостатній мир від Бога. І зараз моє життя реалізовано, я щаслива в особистому житті, я задоволена своїм життям. І це те, що я хочу, щоб мали також інші люди. Тому запрошую вас також, якщо ви маєте такі самі проблеми, як я мала, запрошую вас на це служіння звільнення щоп'ятниці тут, в храмі Духа Святого. І я вірю, що ваше життя так само зміниться, і ви станете щасливою людиною.